От поляки рішучі, якщо треба перекривати українське зерно. Польща на нас дуже багато заробляє. Питання в чесності української влади в стосунках із Польщею. Ця ракета на територію України пролетіла кілометрів чотириста, її ніхто не збивав. І я не виключаю, що росіяни спеціально пустили цю ракету. Польські фермери знімають блокаду з російського кордону, але не знімають з українського. І ми повинні хапатись за голову і думати, що ж трапилось, що трапилось з польськими фермерами. Москва б дуже хотіла, щоб ми це зробили. Ну і, очевидно, на Банковій сидять такі персонажі, які б хотіли проексплуатувати цю тему. Вітаю, друзі! Назвав це відео «Зрозуміти Польщу, аби перемогти». Справа в тому, що минулої ночі по кордону із Польщ... між Польщею і Україною пролітала чергова російська ракета, і в Україні з'явилася величезна купа народу, яка почала репетувати, чому поляки не збили ракету. От поляки рішучі, якщо треба перекривати українське зерно. Поляки і те, поляки і се, поляки. Розумієте, це наскільки ідіотська ситуація, і враження таке, що вона підігрівається саме Банковою. Тому що нарікати на поляків в нашій ситуації взагалі не варто. Не забуваймо, що саме поляки є головним хабом транспортним по поставці в Україну всього, в тому числі і, наприклад, автомобільного газу, пального, дизельного і бензину, не кажучи вже про боєприпаси. У нас абсолютно негативне сальдо торгівлі з Польщею. Польща на нас дуже багато заробляє. Але Польща нам багато віддає. Польща віддає нам приблизно на чотири з половиною мільярди боєприпасів. Негативне сальдо у нас складає приблизно сім мільярдів доларів торгівлі. Якщо Польща перестраховується від українського зерна, то питання не в українському зерні. Повірте мені, питання в чесності української влади в стосунках із Польщею.
Коли Польща разом з Україною веде консолідований діалог із Брюсселем, виграє і Польща, і Україна. Коли Україна, особливо в варіанті такої єрмаківсько-зеленської влади, пробує грати самостійно то з Берліном в піку Варшаві, то з Брюсселем в піку Варшаві, з цього нічого не виходить і не вийде. Чому? Тому що на Банковій дуже добре чують сигнали з Москви. Але вони точно не чують сигналів ні з Брюсселя, ні з Варшави, ні з Берліна, тих, які треба. Тому що, з одного боку, слухаєш українських чиновників, вони клятвенно запевняють, що Україна тут просто неймовірними темпами зближається з Євросоюзом. Коли починаєш аналізувати дії української влади, так вона всіляко стопорить зближення з Євросоюзом і НАТО. І от будь-який катаклізм, а хочу нагадати, що свого часу можна було б акуратно домовитися з Польщею, саме з Польщею і, напевно, з Румунією, про те, щоб П П О цих країн прикривало частину територій на кордоні з Україною. Наприклад, якби польське П П О прикривало хоча б смугу в сто кілометрів вздовж україно-польського кордону, можна було б спокійно підтягнути П П О із Львова до Запоріжжя. От ми зараз ллємо гіркі сльози про те, що ракети розбили машинний зал Дніпрогесу. А що українська влада зробила, щоб покращити П П О в зоні Запоріжжя? Нагадаю, що російські ракети і шахеди постійно били в район каскаду ГЕС Дніпровських. Постійно. В моєму рідному Каневі свого часу теж повилітали там вздовж Дніпра в радіусі кілометрів двох вікна в житлових будинках. Буквально кілька днів тому, коли був черговий наліт на Київ, і мені сусіди показали спалахи, де збивалися ракети, було відчуття таке, що чи не на Київську ГЕС летіли ці ракети і були збиті.
Тобто, хіба ми насправді могли не домовитися з Польщею чи з Румунією, щоб їхнє П П О прикривало наші кордони? Могли б. А чому ж не домовилися? А коли не домовилися, тепер пробує, влада пробує всіх собак на них чіпляти. От Польща не збила ракету, яка тридцять вісім секунд летіла над територією Польщі. Нагадаю, що польські П П О в цей час підняли еф шістнадцять, які могли збити цю ракету. Але перед тим нагадаю ще про один фактор. Ця ракета на територію України пролетіла кілометрів чотириста, її ніхто не збивав. А ви тепер репетуєте, що Польща винна, що на територію Польщі не збила ракету? А чому ви не збили на територію України цю ракету? І тепер претензії до Польщі? Чому я захищаю Польщу? І чому пробую пояснити, що будь-які нападки в нашій ситуації проти Польщі, а особливо, до речі, це все було загострено цими днями, і я не виключаю, що росіяни спеціально пустили цю ракету. Щоб, з одного боку, Польща мала претензії до України, чому українці не збили цю ракету, що вона, що її пропустили на територію Польщі. А українці мали претензії до Польщі, чому ця ракета залетіла на територію, на територію Польщі і була не збита, і потім повернулася в Україну і біля Стрия там вдарила в важливий інфраструктурний об'єкт. Так, а може треба було домовитися якось з Польщею, щоб Польща трошки захищала, ну, хоча б смугу кілометрів сто вздовж українського кордону. Може б тоді до Стрия не долетіла ця ракета? А може треба було спробувати збити її десь хоча б на Рівненщині чи на Житомирщині? Ніхто на це не хоче відповідати. Але разом з тим, двадцять восьмого мають у Варшаві відбутися україно-польські консультації на предмет української аграрної продукції, як вона буде транзитуватися через Польщу. Тепер треба, чому я, власне, говорю про Польщу? Тому що сьомого квітня в Польщі відбудуться місцеві вибори. Нинішня правляча коаліція в парламенті на чолі із Дональдом Туском, великим другом України, справжнім другом України, вона складена не лише із платформи обивательської, але ще й із селянської партії. І ці рільники, рольники, вони якраз пробують захищати інтереси фермерів і без сьомого квітня відбудуться саме місцеві вибори. Ці вибори дуже важливі, тому що партія ПІС «Право і справедливість» запустила попереду себе конфедератів. Конфедерати колошматять, так би мовити, український кордон. І особливо на тлі незбитої ракети, коли в Україні з'являється інформація про те, що польські фермери знімають блокаду з російського кордону, але не знімають з українського. І ми повинні хапатись за голову і думати, що ж трапилось, що трапилось з польськими фермерами, чому вони чіпляються, чому вони так хочуть розблокувати поставки російського зерна в Польщу, а українське заблокувати. Хтось же ними маніпулює, хтось задумувався над цим, чи хтось пригадує, що лідер партії «Конфедерація» свого часу відвідував окупований Донбас. Ну, для нас, мабуть, дуже непояснимо, чому демократична Польща ще досі не посадила цього персонажа в тюрму. А тому, що вона демократична країна. Доки він не порушив законодавство Польщі, вони, польська держава не буде вводити санкції проти нього. Але він порушив українське законодавство. Якщо він потрапить на територію України, він, ну, відповідатиме за українським законодавством. Але демократичним, за нормальними демократичними нормами, бо зараз виникне абсолютно зграйка радикальних персонажів, які закличуть там дати по голові, прибити, посадити, повісити і тому подібне. Ні, друзі, держава – це правила і інститути, а не насильство безоглядне. Навіть на тлі цієї абсолютно дикунської російської війни, так як поводиться російська військова машина, вона поводиться як дикуни. Ми маємо зберігати холодний розум і партнерські стосунки. Бо Польща не перестане бути нашим сусідом. І не перестане бути найважливішим нашим сусідом. Найважливішим сусідом України. Запам'ятайте. Там, де є спільність інтересів України і Польщі, там є перемога і України, і Польщі. Тому почекаємо трошки до того, хай завершаться місцеві вибори в Польщі. Не створюємо для внутріпольського протистояння політичного зараз український фактор, який би розсварив, який би, скажімо так, всі польські партії розвернув проти України. От не вдаваємося до цього стилю поведінки. Москва б дуже хотіла, щоб ми це зробили. Ну і, очевидно, на Банковій сидять такі персонажі, які б хотіли проексплуатувати цю тему. Тому, будь ласка, на адресу Польщі менше емоцій, більше холодного розуму. Побачите, це нам ще знадобиться, бо нам ще треба до Москви дойти. Хоча б метафорично. Зрозуміло, що Росію треба якось перемагати, і без участі Польщі перемагати Росію неможливо. Якщо хтось забув про це, то нагадую. Отакі от мої висновки. Не впадаймо в занадто емоційні стани по відношенню до наших сусідів. Наші емоції можуть нам дуже нашкодити. Україно-польські стосунки, вони аж занадто емоційні, тому що близькість двох народів, вона просто колосальна. Українці і поляки ближчі, ніж українці і росіяни. Якщо хтось про це забув, то нагадую. Переможемо. Дякуємо Збройним силам і слава Україні!